А от і друга частина огляду на мультипіч від Philips. Отож, коротко про основне, що б я виділила, а ви поки поділіться в коментарях, чи ви вже стали жертвами цього кулінарного маркетингу, чи ще тримаєтесь. Отож, дві чаші дозволяють готувати одразу кілька страв. Також прикольно, що за допомогою функції синхронізації можна приготувати страви у один і той самий час. Готувати можна як на двох, так і на компанію. Особливо зручно, що можна відкласти приготування на потрібний час і подати страви гарячими, якщо, до прикладу, гості затримуються. Завдяки гарячому повітрю страви готові за п'ятнадцять-тридцять хвилин. До прикладу, цілу курку вагою півтори кілограми я приготувала за одну годину. Готується машина без олії або з її мінімумом. Зайвий жир стікає вниз у піддон, а страва при цьому залишається без змін. І величезний окремий лайк, що самі чаші після приготування ну просто ультра легко миються, а також їх частини можна ставити у посудомийку. Тому покупкою я задоволена на всі сто відсотків.